Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжуємо огляд монет дві тисячі тринадцятого року, і на черзі у нас на огляді, на черзі огляду у нас монета дві тисячі тринадцятого року, присвячена видатній особистості України, України, це Ольгі Кобилянській. Попередньо вони зберігаються всі в мене ось такій коробці, і нарешті дійшла черга і до Ольги Кобилянської. Тут воно в мене залишилося від старого пакування залишки, які треба видалити. Зіп-пакет можна прибрати. Зараз покажу ближче. Так, зараз камера не хоче фокусуватися. Для, за, для прев'ю відео залишимо ось таку картинку. Так, а ну так міняється світло. Так воно тускне. О, я думаю, що ось так буде в самий раз. Отже, поїхали. Розберемо сьогодні монету, присвячену ста п'ятдесятиріччю від дня народження відомої української письменниці, однієї з найосвіченіших жінок дев'ятнадцятого століття, яка боролась за права жінок та сво-, та своїми творами. За словами Дмитра Павличка, створила цілу енциклопедію жіночої душі. Кобилянська Ольга Юліанівна – яскрава постать в українській прозі, письменниця, психолог, митець лірико-романтичного складу, художня спадщина якої збагатила духовну скарбницю нашого народу. На аверсі даної монети, там, де у нас вказаний номінал, ще раз нагадую, на аверсі монети в верхній частині напис Національний банк України, внизу рік карбування дві тисячі тринадцятий, таким специфічним шрифтом. Далі напис дві гривні, також шрифт нестандартний, малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору України і таке, е, практично менша половина поля такого зеркального плану. І друга частина поля це стилізований фрагмент рукопису, на тлі якого зображено чорнильницю і перо. Це якраз, ну, ознаки того, що це була письменниця. Чорнильниця, перо і такий ось е, рукопис, на якому нічого не зрозуміло, що там написано. Оце рукопис, почерк у людей різний. І далі поїхали. Гурт монети рифлений. І на реверсі монети зображено портрет, портретне зображення Ольги Кобилянської.
Далі, тут також на половині монети, половина, не половина, частина поля вона є просто зеркально чистою, а частина поля є також з цим же ж рукописом, той, який був на аверсі. Ось частина рукопису, і ось також фрагмент рукопису цього. Далі роки життя, тисяча вісімсот шістдесят третій — тисяча дев'ятсот сорок третій. До речі, по роках життя вона з Грінченком одного року народження. У Грінченка, ну зараз ми перевіримо, щоб не бути багатослівними. Про Грінченка я вже робив огляд. Так, вони одного року народження і Грінченко, і Кобилянська тисяча вісімсот шістдесят третього року, тобто вони однолітки умовно, тільки Грінченко помер раніше, в тисяча дев'ятсот десятому, наскільки я пам'ятаю, ну зараз подивимося, да, дев'ятсот десятий рік, у Грінченка дата смерті, Кобилянська прожила набагато більше, на тридцять два роки, у сорок другому померла. Ну і такий специфічний в неї капелюх, тогочасна мода, що одягнена Кобилянська. Так, далі. Технічні характеристики монети. Монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж у неї так само двадцять тисяч штук. Так само, як і у Бориса Грінченка, двадцятитисячний тираж, у Нестора Махно вже було тридцять тисяч, але Махно ціна більше тисячі, тисячі сто гривень. У Грінченка і Кобилянської ціни, не враховуючи, що тираж у них по двадцять тисяч, там ціни в районі чотириста гривень. Ну ось, щоб не бути багатослівним, в каталозі Загреби дві тисячі двадцять п'ятого року, зараз я спробую максимально близько наблизити книгу, бо тут мені камера не дозволяє це все зробити. дві тисячі тринадцятий рік, тираж двадцять тисяч, Very Fine сто п'ятдесят, Extra Fine двісті п'ятдесят і Proof Like чотириста гривень. Так само, як і е, Грінченко, ціна практично однакова у них. Тобто в них спільного ціна на двадцятитисячний тираж в районі чотириста гривень. Дану монету мені вдалося придбати, зараз вам скажу точно, дана монета була мою, мною прикуплена, за скільки я її брав, Ольга Кобилянська, чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я брав Василя Кошеля, обійшлась мені вона в триста п'ятдесят гривень. Василь Кошель – це фейсбук-спільнота Монета, Аверс, вони там продають монети в фейсбук-спільноті, є багато там перевірених, рекомендованих продавців, які часто викладають свої лоти, і у них якісні лоти, і їх дуже-дуже рекомендую. І в нього я придбав дану монету. Ще раз озвучу ціну, обійшлась вона мені в триста п'ятдесят гривень. З моменту виходу даної монети Ціна коливалася. Банк її реалізовував по двадцять гривень з моменту виходу в тринадцятому році. В чотирнадцятому ціна була тридцять п'ять, п'ятнадцятий сорок середня, дві тисячі шістнадцятий шістдесят гривень, в сімнадцятому різкий пішов ріст до ста вісімдесяти гривень, потім ціна дещо впала. вісімнадцятий сто сімдесят, дев'ятнадцятий сто сімдесят гривень, двадцятий сто шістдесят, двадцять перший взагалі сто п'ятдесят, двадцять другий сто п'ятдесят п'ять, двадцять третій двісті двадцять, двадцять четвертий триста п'ятдесят і двадцять п'ятий рік середня ціна в районі трьохсот сорока чотирьохсот гривень, в залежності від того, де вам вдасться цю монету придбати. Можна на Віоліті, на новому аукціоні, фейсбук-спільнотах, вайбер-групах, телеграм-каналах. Є різні варіації. Я стараюсь брати у перевірених продавців, там їх накопичую цих монет декілька і одразу там декілька до десяти штук, якщо це перевірений продавець, і тоді економлю на пошті. десять монет назбирав, однією посилкою мені відправили, чи Укрпоштою, чи новою поштою, і на цьому, ну, реально економиш. Хай візьмемо по шістдесят гривень на одній посилці від Укрпошти, це такий бюджетний варіант. На десяти посилках це шістсот гривень. За шістсот гривень можна ще одну монету реально придбати. Непогано. На шістсот. Дуже кобилянську ви могли на зекономлену пошту прикупити собі. Тому в таких продавців вигідно купувати, і функція копілка в них умовно працює. Накопичуєш, накопичуєш, потім пишеш «відправляйте» і забираєш. Далі повертаємося до Ольги Кобилянської, поговоримо про її коротку біографію. Ольга, коротко про біографію пройдемося Ольги Кобилянської. Ольга Юліанівна Кобилянська народилася двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року у містечку Гура, Гура Гумора у пів-, на південній, у Південній Буковині в багатодітній сім'ї службовця. В тисяча вісімсот сімдесят третьому — тисяча вісімсот сімдесят сьомому роках вчилася в початковій чотирикласній німецькій школі. школі. Не маючи можливості вчитися далі, подальшу освіту вона здобула самотужки. З тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча вісімсот дев'яносто перший рік жила в селі Димка. Пізніше вона разом з родиною переїхала на постійне життя до Чернівців. Брала активну участь у жіночому русі. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році письменниця стала однією з фундаторок Товариства руських жінок на Буковині. Не плутати руських жінок з російськими жінками. Руських від слова Русь. Київська Русь, і звідти до слова руських жінок. Важливою подією в житті Ольги Кобилянської було знайомство із Софією Окуневською, однією з найосвіченіших жінок тодішньої Галичини. Саме вона переконала письменницю писати українською мовою і познайомила її з українською письменницею Наталією Кобринською, яка пропагувала жіночий рух у Галичині. Саме Софія Окуневська та Наталя Кобринська залучили Кобилянську до феміністичного руху. Захопившись феміністичними ідеями, Кобилянська вперше в українській літературі порушує тему емансипації жінки. Формувалася естетична концепція людини і світу Ольги Кобилянської під впливом ідей німецького філософа Фрідріха Ніцше, який мав значний вплив на модерністів Європи. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Ольга Кобилянська побувала на, на Наддніпрянській Україні, відвідавши родину Косачів на Волині, Лисенків і Старицьких у Києві, могилу Шевченка у Каневі. Після Першої світової війни та румунської окупації Північної Буковини, це нинішня Чернівецька область, письменниці довелося жити в тяжких умовах, зазнаючи переслідувань з боку румунської влади. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Україні було розпочато видання дев'ятитомного збірника творів Кобилянської. Того ж року на відзначення сорокаріччя літературної діяльності їй була признана урядом пенсія, призначена урядом пенсія, що дала письменниці можливість, можливість поліпшити матеріальний стан та придбати власний будинок, в якому письменниця прожила останні роки свого життя. Померла Ольга Кобилянська двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Чернівцях. Літературну діяльність Кобилянської поч... Літературну діяльність Кобилянська почала в середині тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Перші літературні твори Кобилянської написані німецькою мовою. Перший художній твір українською мовою «Повість людина» був надрукований тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у журналі «Заря». Це була друга редакція написаної раніше німецькою мовою оповідання «Вона вийшла заміж». Називалось таке оповідання «Повість людина», була присвячена Наталі Кобринській. У цьому творі Кобринська порушує тему освіченої жінки, що не може миритися з бездуховністю міщанського середовища. Ну і пізніше з'являється цілий ряд е, різноманітних праць Ольги Кобилянської, які е, стали е, таким духовним надбанням українського е, письменницького руху. І дана монета, звісно, що стане таким цікавим поповненням із серії «Видатні особистості України». В тому ж таки дві тисячі тринадцятому році це третя монета із серії «Видатні особистості», які були випущені у дві тисячі тринадцятому році. Також поповнюю нашу колекцію. Тут альбомчик поступово наповнюється, і дана монета доповнюється видатними особистостями, номіналами в дві гривні. Нагадаю, що вже в двадцять п'ятому році, наприклад, теж таке розстріляне відродження серія пішла, і там Юліан Шпол і Василь Стус, то вони вже йдуть номіналами в п'ять гривень, тобто більшого розміру, такі як ось ці п'ятірки вже великі йдуть. Тут номінали всі йшли, вони, всі видатні особистості були номіналом в дві гривні, буквально до дві тисячі двадцять п'ятого року. Чомусь Нацбанк вирішив далі їх робити великими розмірами. Під, під п'ятірки робити. Так, зараз ми її обережно закриємо і на цьому будемо завершувати. В принципі, можна так поки що залишити. Ну що ж, друзі, на цьому дякую за увагу. Бережіть себе і до наступної зустрічі.